Добрий день, студенти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати із похідною. Нагадую вам, що звичайними словами ми з вами говорили про те, що похідна показує зміну швидкості функції. Ми сьогодні з вами говоримо про геометричний та фізичний зміст похідної. І перш ніж ввести математичні означення, хочу з вами пригадати таке поняття, як дотична. Кожен із вас, мабуть, пригадує із курсу планіметрії, що дотична, відповідно до кола на площині, має із колом одну єдину точку. Тобто це пряма, яка має із колом на площині одну спільну точку. Якщо ми з вами будемо говорити про дотичну до кривої, то, зрозуміло, нічого в нас не міняється. У вас є графік якоїсь довільної кривої, ви прикладете лінієчку і зробите так, щоб в нас вийшла пряма, яка матиме з кривою одну єдину спільну точку. Проведете і в результаті отримаєте дотичну. Далі продовжуємо. Якщо у нас деякий графік функції, зараз те, що ви бачите, це не є дотичною. Для того, щоб це була дотична, знову ж таки, ми повинні зробити так, щоб наша пряма із графіком функції мала одну єдину спільну точку. І тоді кут альфа, який ви бачите на екрані, це кут нахилу дотичної до додатньої осі ОХ. Якщо ми з вами маємо ось такий графік, то тут також ми можемо з вами, відповідно, знайти х0, y0 і провести, відповідно, наші дотичні. Да? От ми бачимо, ми провели з вами дотичну. Так от, тангенс нахилу дельта y до дельта x, тангенс нахилу ви побачили. Тангенс кута альфа дорівнює граничному значенню приросту функції до приросту аргументу, а це не що інше, як значення похідної в точці х0. Тобто кутовий коефіцієнт k, який дорівнює, ви пам'ятаєте, як записати рівняння прямої kx плюс b, так от наше k – це і є тангенс альфа. А тепер ми з вами введемо геометричний зміст похідної. Кутовий коефіцієнт дотичної до графіка функції в заданій точці є значенням похідної функції в цій точці. Тобто f' від x0 дорівнює кутовому коефіцієнту і дорівнює тангенсу альфа.
Далі рухаємося. Ми з вами сьогодні спробуємо навчитися записувати рівняння дотичної. Я вам нагадую, що рівняння довільної прямої записується як y дорівнює kx плюс b. В нашому випадку k – це значення похідної в точці x0. Тобто, якщо у нас із вами відповідно буде, наприклад, ось такий запис y дорівнює, ну, наприклад, y дорівнює 5х плюс, ну, нехай 1. Так от, f' від x нульового в даному випадку дорівнює 5. І те, що ми перед цим говорили, і тангенс альфа також дорівнюватиме 5. Ну і тепер дивіться, ми з вами знаємо і говоримо про точечку деяку, яка задана координатами x0, y0. Тоді зрозуміло, щоб знайти k і b, або ми точно знаємо, що наша точка М із своїми координатами буде задовольняти рівняння прямої. Тобто y0 дорівнюватиме kx0 плюс b. Kx0, x0, в свою чергу, ми можемо записати як f' від x0. Підставляємо. Далі ми можемо звідси виразити b, це буде y відняти f' від x0 помножити на x0. Ми ось сюди підставили, підставляємо те, що ми виразили з b в початкову функцію, і в результаті вийде, що y дорівнює f' від x0 на x плюс y0 мінус f' від x0 на x0. Якщо ми з вами y перенесемо вліво, а все, що містить x вправо, то отримаємо наступне рівняння. Але переписавши y як f від x, y0 як f від x0, ми з вами вивели рівняння дотичної в точці x0. І ось саме оце рівняння y дорівнює f' від x0 на x мінус x0 плюс f від x0 ви собі записуєте в зошит і підписуєте, що це у нас буде рівняння дотичної. Рухаємося далі. Спробуємо з вами все ж таки скласти рівняння дотичної. Записуєте собі в зошит завдання. Нехай у нас є функція f від x дорівнює х у кубі мінус 2х квадрат плюс 3, і нам треба записати рівняння дотичної в точці x0 дорівнює 2. Що ми з вами будемо робити?
Ну, по-перше, ми з вами іще разочок для кращого запам'ятовування запишемо, як же виглядає рівняння дотичної. І ви собі в зошит це також записали. А тепер поетапно будемо знаходити. На першому етапі ми з вами знайдемо похідну від функції. Так? Ми з вами будемо шукати значення похідної в точці х0. Спочатку шукаємо похідну f' від х. Похідна від х у кубі – це буде 3х квадрат. Нагадую, що працює формула похідна від х в степені n дорівнює nx в степені n-1. І щоб зробити це, ви ось сюди замість n підставляєте троєчку, замість n підставляєте троєчку, замість n підставляєте троєчку. Вийде 3х у квадраті. Далі ми з вами шукаємо похідну від мінус 2х у квадраті. Так як двойка помножена на х, то двойка залишається, і тоді похідна від мінус 2х у квадраті. Це буде, дивіться, мінус двойка залишається, похідна від х у квадраті обчислюється за попередньою формулою, і вийде мінус 2 помножити на 2х в першому степені, можемо це не писати. І похідна від тройки, так як 3 – це просто число, дорівнює 0. Ми з вами знайшли похідну функції. Тепер наша задача знайти похідну функції в точці. Тобто в наше значення, яке ми щойно знайшли, кругом замість х ми з вами підставляємо х0, тобто двійку. Тоді виходить, що f' від 2 дорівнює 3 помножити на 2 в квадраті, відняти 4 помножити на 2. 2 в квадраті, зрозуміло, що у нас дорівнюватиме відповідно 4. 4 помножити на 3 – 12, відняти 8 буде в результаті 4. Рухаємося далі. Нам треба з вами знайти f від х0. Це означає, що ми з вами підставляємо х0 в початкову функцію. Підставили, і в результаті у вас вийде трійка. Ну і тепер залишилося зібрати все докупки. Замість f' від х0 ми пишемо 4. Х мінус х0 – це буде х мінус 2. Далі додаємо нашу f від х0, тобто троєчку. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, і в результаті ми з вами знайшли рівняння дотичної до заданого графіка, до заданої функції в точці х0 дорівнює 2. Якщо вас запитають, чому дорівнює кутовий коефіцієнт, то кутовий коефіцієнт і тангенс альфа в нашому випадку дорівнюватиме 4.
Так, тобто далі ми переходимо до фізичного значення похідної. Да? Фізичне значення, щоб розглянути, хочу вам нагадати деякі умовні позначення, які ви знаєте з фізики і зараз бачите на екрані. S – відстань, V середня – це середня швидкість, миттєва швидкість, час, прискорення, заданий момент часу, закон руху, формула швидкості і формула прискорення. Фізичний зміст похідної – це миттєва швидкість матеріальної точки при нерівномірному прямолінійному русі, тобто русі, який заданий певним законом. Кажуть, що швидкість – це похідна від шляху по часу, тобто В середнє – це похідна від шляху. Якщо нам треба знайти швидкість у конкретний момент часу, то говорять про миттєву швидкість, і для цього спочатку ми шукаємо В середнє, а потім підставляємо значення Т нульового. А також ми можемо говорити про прискорення. Якщо ми з вами будемо брати похідну від швидкості, то це буде прискорення, або друга похідна від шляху, це буде прискорення. Ви зараз це бачите на екрані. І спробуємо з вами, якщо нам треба прискорення знайти в момент часу, то підставляємо Т нульове, спробуємо з вами розв'язати задачу. Нехай в нас із вами є закон прямолінійного руху, є миттєвий, час конкретний, відомо, що швидкість у метрах, і треба знайти В миттєве і А миттєве. Для початку ми з вами будемо шукати, взагалі кажучи, швидкість. Да? Для цього будемо брати похідну від нашого руху по часу. Тобто це буде похідна від 2t у кубі мінус 2t в квадраті відняти 10 і беремо похідну. Це буде 6t в квадраті мінус 4t, ну і похідна від 10 0 знайшли. Якщо нас просять знайти В миттєве, то це означає, що ми повинні знайти В швидкість в момент часу Т нульове. Тобто це буде, ми беремо в нашу похідну, замість часу підставляємо 8 секунд. Буде 6 помножити на 8 у квадраті, відняти 4 помножити на 8. Вийде 8 у квадраті, це буде 64, буде 6 помножене на 64, відняти 4 помножене на 8. Дорівнює. Уявляємо, що у вас НМТ калькулятора немає. Нагадую, як множимо в стовпчик. 6 на 4 – 24, 4 пишемо, 2 пам'ятаємо. 6 на 6 – 36 і 2 пам'ятали.
Вийде у нас 38, виходить 384 відняти 4 помножити на 8, відняти 32. Коли ви віднімете, у вас вийде 352 і буде метра на секунду, одиниці вимірювання швидкості. Далі вас просять знайти прискорення. Щоб знайти прискорення, ми з вами що будемо робити? Ми будемо брати похідну від швидкості. Тобто від функції, яку ми знайшли, 6t у квадраті мінус 4t, ми беремо похідну. Це буде 12t відняти 4. Знайшли, просять знайти прискорення в момент часу. Тоді А миттєве в нас дорівнюватиме В штрих від t нульового, і це вийде 12, час у нас незмінний на 8, відняти 4. 12 помножити на 8, це буде 96 відняти 4, вийде 92 метри на секунду у квадраті. Оце ми з вами знайшли миттєве прискорення. Ну, на цьому ми з вами трішечки розібралися, і ви переходите до виконання наступного завдання, яке у вас є в Google класі, переходите до тестування. Я вам бажаю успіхів. А перед цим зробимо невеличкі висновки. Зрозуміло, що похідна – це швидкість зміни функції. Я вам говорила, якщо ви берете кінцеву мету схуднути, то похідна – це оцей ваш процес схуднення і як швидко ви досягаєте своєї мети. А похідна від функції – це також функція, яка показує, з якою швидкістю змінюється перша функція. Да? Кутовий коефіцієнт дотичної показує це геометрично, тобто наскільки швидко, наскільки стрімко у вас відбуваються ці зміни. А похідна функції в точці – це число, і воно може означати або кутовий коефіцієнт дотичної, або миттєву швидкість, або прискорення. Все залежить від того, що у вас стоїть в задачі. На цьому ми сьогодні завершуємо. Гарного дня!